Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Здавалося б, про любов сказано вже все, що можна сказати, адже всі слова вже були й чиїмись. Утім, перо кохання Ліни Костенко проникливе та оригінальне, кажуть дослідники її творчості. Тисячі підписників на сторінку Ліни у Фейсбуці, тисячі тисяч фоловерів в Інстаграм. Доказ того, що слово Ліни в тренді. Якою вона є, закохана жінка в її поезії. Тут і до психологів не ходи. Її ліричний персонаж – сильна особистість, яка може дати раду емоціям, розповідає доцентка кафедри української та зарубіжної літератур Криворізького педагогічного вишу Інна Онікієнко.
Дівчина, це лірична її героїня, це дівчина, яка може сильно кохати, але разом з тим, коли кохання вже вичерпується, вона завжди е, може м, пережити цю драматичну хвилину. Очевидно, це таке повчальне для, для жінки, для будь-якої, що всі жінки дуже страждають, коли е, пора відцвітання кохання.
Без версій усіляких журналів у наш час пані Ліна – одна з найпопулярніших українських жінок. дев'ятнадцятого березня поетка відзначила свій день народження. З ким ходила на побачення? Які чоловіки були до смаку вродливій русявій кучерявці? Про романи у житті поетки дізнаємось здебільшого зі слів її сучасників з когорти шістдесятників. До речі, за спогадами Дмитра Павличка, двадцятилітня Ліна була екстравагантною й палила. Він зізнався, що зберігав коробку сірників, які купив для Ліни Костенко ще в п'ятдесятих роках, щоб прикурити їй цигарку. Першим її чоловіком був польський письменник Єжи Ян Пахльовський, її однокурсник під час навчання в Московському літературному інституті Горького.
Їй подобалися, знаєте, які хлопці? Ось Василь Цвіркунов, директор кіностудії. Він коли зайшов, Ліна Костенко прийшла в студію, а Микола Вінграновський не звертають на неї зовсім увагу. Що таке, вона не розуміє. І тут заходить Василь Цвіркунов. І Микола сам каже, я сказав, Ліно, познайомся, ось Василь Цвіркунов. І вона взяла його під руку і пішла з ним по життю.
Подейкують і про роман Костенко із поетом-шістдесятником Василем Симоненком. Сама поетеса можливий роман із ним ніколи не коментувала, тому можна лише здогадуватися про її справжнє почуття до поета.
Чим більша відстань між шістдесятими роками і сучасністю, тим більше легенд виростає різних про Ліну Костенко. В той же час автори цих легенд – очевидці.
І так, звідки пішло це, що е, Ліна Костенко е, подобалась Василю Симоненку? Вона подобалась йому, дійсно. Про це сказав Микола Сом у свої сімдесят сім років. Він говорив, що Вася, молодий Вася Симоненко, бо коли вони з Ліною Костенко зустрілися, з Ліною Костенко, їй було е, уже під тридцять років, а він був двадцятидвохрічний юнак. Молодий Василь казав на Ліну Костенко «Косталіна». Моя на мене сьогодні подивилась Косталіна, казав Василь Симоненко. Ну ось так, він благоговів перед нею.
Епістолярний жанр – це вже класика, ну майже як музика Моцарта. Нині все замінили месенджери, натомість любовний лист – це, мабуть, один із найатмосферніших способів висловити свої почуття. У двадцять першому столітті люди, що обмінюються конвертами і бентежно чекають на відповідь, це екзотика, погодьтеся. Тож заглянімо у феєрію романтичного листування відомих митців, що стала культурною спадщиною.
Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю. Дуже скучив.
Він присвячував їй десятки листів, а вона не дуже розуміла його творчість. Прозові листи Симоненка до коханої ніжні, чуттєві та романтичні. Фоловери поетів-шістдесятників в Інстаграм вже давно розібрали їх на цитати. Василь Симоненко разом з однокурсником Станіславом Буряченком проходили переддипломну практику у редакції Черкаської газети. У тамтешню кур'єрку закохалися обидва, але лише Василь невтомно домагався уваги красуні, надсилаючи їй листи. І таки домігся. Через навчання та військову службу Василь з дружиною часто не бачились. Однак письменник постійно нагадував про своє кохання віршами.
Біля мосту з тишою ходу, часто жду тебе я у театрі, на гальорці в третьому ряду. Значить, такі прості слова і такі прості рими, але разом з тим викрешуються такі незвичайні образи. У його ж кохана Люся Півтора дні. Люсі присвячено дуже багато віршів. Люся Півтора дні була проста дівчина, вона була кур'єрка, яка бігала з редакції в друкарню і, і назад. І, але він закохався в неї. І е, свідки їхнього кохання говорять, що Люся була трошки розчарована, тому що вона думала, що Василь Симоненко той, хто буде заробляти гроші, а він так багато писав.
Війна не лише забирає, а й дарує. Початок повномасштабного вторгнення – це один із найбільших весільних бумів в історії незалежної України. Нова сторінка в історії започаткувала нову сторінку і в українській ліриці двадцять першого століття. Емоції закоханих під час війни особливі. Топова лавсторі в римах – це серця двох військових.
Я знаю таку конотопчанку Валерію Пальчинську з позивним Ліра, яка декілька років служила у п'ятдесят восьмій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Виговського. От, і ця Валерія Пальчинська, крім того, що вона воює, вона пише вірші про кохання. Ось вірш такий, наприклад, «Мені тебе війна подарувала». Дівчата, суть яких от патріотична, вони, вони також вирішили взяти участь в цій війні, вони вирішили прислужитися, да, чимось своєму народу. Ну, а, і вони тут знаходять своїх обранців.
Нині муза з автоматом у руках. Повномасштабну війну українці зустріли римованим протестом. Соцмережі вибухнули віршами, з'явилася перша проза, далі були публікації. У Кривому Розі започаткований педагогічним вишем поетичний марафон відкрив нові таланти.
Мамо, здається, я закохався в її надзвичайну красу. Ти пробач, що одразу тобі не зізнався про її синьо-жовту косу. Мамо, здається, вона особлива, я раніше таких не вбачав. Дуже добра, смілива, а головне щира, ось за що я її покохав.
З першими вибухами Валерія вирішила, що мова – це теж зброя. До війни ніколи патріотичних віршів не писала, своє творіння не оприлюднювала, але в лютому все змінилося. У її поезії забилося синьо-жовте серце. Лірика Валерії – це своєрідна присвята любові до України. Фейсбук підтримав лайками та репостами. Війна, ділиться дівчина, змусила подивитися на цінності іншими очима, а далі її вірші.
Я не дуже довго підбирала слова, воно якось почало йти само собою. І е, перші рядки е, «Мамо, здається, я закохався» це було від щирого серця. Тому що спочатку начебто думка йде про якусь дівчину, е, про якусь любовну історію, але насправді це е, зміна кута зору на нашу країну.
Я почав вчитуватися, і я в кожне слово вірив. Мамо, здається, я закохався, її надзвичайну красу. Кожне слово а, надихало, кожне слово давало поштовх вперед. Безумовно, в моєму серці цей вірш зайняв таку значну нішу.
Одного вечора мені е, моя колега по роботі надсилає покликання на е, відео, там, де хлопець співає мою пісню. І я відкриваю це, <laughs> це відео, і я розумію, що, ну і там підписано, що це е, пісня зроблена на мої вірші. Якщо чесно, у мене е, ну, перші емоції були здивування, і я ну, не могла <laughs> повірити, що взагалі таке можливо.
Мамо, здається, я закохався в її надзвичайну красу. Ти пробач, що одразу не зізнався про її синьо-жовту косу.
Відео швидко ширилося Фейсбуком. Такий несподіваний творчий тандем із Данею, що навчається на першому курсі філфаку ка де пе у, вразив Ліру. Дівчина ділиться, було напрочуд приємно. Сам Данило розповідає, грає на баяні з шести років, тому обрав саме такий супровід, хоча альтернативою ще було фортепіано. Загалом ділиться юний пісняр, виставляти свою творчість в інтернет не любить.
Через декілька днів мені написала моя знайома, що вона мене запрошує на одне свято виконати саме цю пісню. Я сказав: добре. І найцікавіше те, що мені за два дні вдалося написати доволі непогану оркестровку до цієї пісні, і зараз вона, можна сказати, є моєю коронною піснею.
Нової поезії воєнного часу надходило сотні, розповідає Валерія, яка була у складі журі поетичного марафону. Обирали найкраще.
Вірші були дуже різні, тематика також різна, тому що кожен проживав свій біль по-своєму. Вірші, які надходили, вони всі були на емоціях і на, на такому на нерві, на надриві. Романтика сьогодні – це війна, яка родини розділила, в моменті зустрічей ціна, що смутком і любов'ю вкрила. Романтика сьогодні – почуття, які зустрінуть фрази «Як ти?» І в цьому шарм нового відчуття, щоб зрозуміти, хто і чого вартий. Це не такі буденні типові речі, які ми звикли вважати проявом кохання. Зараз це е, зовсім інші речі, на які треба звертати увагу.
Воєнна лірика – це своєрідний художній літопис людських доль та почуттів, від жаху і до вічного почуття, кохання, яке має місце навіть на війні, а це означає, що життя триває.